Вітаємо вас у студії запису подкастів Кафедри журналістики та засобів масової комунікації Національного університету Львівська політехніка. Ми розпочинаємо новий проєкт – серію успішних кейсів, що стане покроковою аудіоінструкцією для створення студентських стартапів. Сьогодні у нас черговий випуск, де ви дізнаєтесь про маркетинг і продажі. Цей проєкт реалізується в межах виграного гранту від громадської організації Асоціація з міжнародних питань Чехія.
В попередньому випуску ми спілкувалися із Сергієм про його шлях до успіху та про стратегії маркетингу. В цьому ми поговоримо безпосередньо про студентські стартапи та роль маркетингу в їх реалізації. Тож почнімо з такого найпростішого. От є в студента ідея, як перетворити її в стартап-проєкт?
Вітаю. Перше, <laughs> про роль успіху дуже голосно сказано насправді, але будемо продовжувати про ідеї. Як ідею перетворити в стартап-проєкт. Мабуть, про стартапи треба зробити таку ремарку, що стартап – це в першу чергу якась інноваційна ідея, якої ще не було на ринку. Я не можу назвати там свій бізнес, свої підходи стартапом, тому що ринок вже давно має таке поняття, як агенцію, там, десятиліттями існує. Тобто це не стартап, це дуже важливо розуміти. Так, це мій типу, шлях від фрилансера до підприємця. Можливо, це має якісь нотки стартапу, якийсь дух стартапу і рішення, які приводять до того, як це проводить в стартапі. Однак це не стартап, але так як я підприємець, котрий працює з маркетингом, то я розумію, як розвиваються стартапи і те, що потрібно, щоб прийти від ідеї до дії. І, напевно, в цьому питанні вже захована відповідь – це дія. Це дуже важливо, якщо студенти, ми говоримо про студентів, так, котрі мають якусь ідею, то в першу чергу їм треба діяти.
Угу.
Не думати, не шукати, не читати, не надихатися, не чекати натхнення, не чекати, коли от з понеділка, з нового року. Діяти в момент, коли прийшла ідея. Перший крок, перша хвилина, перший листок, перший абзац, перше слово. Важливо просто починати щось робити. Скажімо, от придумав собі студент, живе він в гуртожитку, моделюємо таку ситуацію, і каже, ось буду я продавати щось. Що продавати, він там придумав собі. І перше, що він має зробити, це почати діяти. Відкриває документ, нотатник і каже, ось мій план. Сьогодні я опишу те, що я маю зробити на цьому тижні. один, два, три, чотири, п'ять. Проактивні дії завжди будуть приводити до якогось результату. Чому я кажу якогось результату? Тому що він ніколи не буде ідеальний. Не буде такої точки, коли скажеш, от все класно. Це такий Розповсюджений міф, і це треба розуміти, що класно ніколи не буде. Буде добре, і треба робити добре. Якщо ти почав з доброго, то ти завжди зможеш покращити. Але якщо ти не почнеш робити просто добре, то ти ніколи не почнеш і нічого в тебе не вдасться.
З цього трошки випливає, чи потрібен капітал для запуску стартапу, чи достатньо цієї дії, ентузіазму, якогось бажання, чи на цьому все, чи потрібні вкладення такі якісь?
Давай дивитися прагматично. Вкладення потрібні. Якщо ти не платиш грошима, ти платиш часом. Якщо ти не платиш часом, ти приносиш в жертву щось інше. Ти маєш розуміти, що різні стартапи, різні ідеї потребують різного підходу. Наприклад, якщо ти розумієш, що запустити свій інтернет-магазин потрібні енна кількість грошей, ти влаштовуєшся на роботу і заробляєш ці гроші. Це буде твій стартап. Так, ти здаєш себе в оренду. Так, ти не робиш те, що ти хочеш зараз. Але це твій крок, це те, що потребує твій стартап. Ти можеш позичити гроші, тобто це ресурси. Мабуть, не можна так порівнювати, але уявляємо собі гру «Монополія». В тебе є якась ціль, тобі потрібен якийсь ресурс.
Ну,
Ти можеш пройти декілька кіл, зібрати кошти, ти можеш обрати якусь іншу стратегію, але твоя задача – знайти цей ресурс. Ти зосереджуєшся не на тому, який ти будеш будувати бізнес, ти зосереджуєшся на тому, щоб зробити перший крок і що тобі для нього потрібно.
угу.
Ось тому так, ресурси – це дуже важливо. І чи потрібно, якщо в питанні звучить, де взяти це, це треба десь взяти. І треба прагматично дивитися на речі. Якщо інтернет-магазин потребує вкладень, так, він потребує вкладень. Отже, без них неможливо цього зробити. Як би це не хотілося там собі візуалізувати, придумувати і мріяти про те, що це можна зробити без вкладень, неможливо. Без вкладень можна отримати якусь навичку. Дивитися безкоштовні курси, дивитися відео, пробувати продавати послуги. Так, в послугах можна без стартового капіталу. Спокійно. Я починав без стартового капіталу. Мій капітал – це був я і мої знання. І якщо ти можеш в щось інвестувати на початку, як би це не звучало, я раніше теж в це не вірив. Це було для мене такі дивні поняття, типу, коли мені казали, інвестуй в себе. Ну як інвестувати в себе, якщо мені потрібні гроші на мій бізнес? Але ти розумієш, що твій бізнес він ніколи не станеться, коли ти не будеш розуміти, як це працює, для чого це потрібно і взагалі, як, як реально це все функціонує. Якщо ти хочеш запустити інтернет-магазин, влаштуйся в роботу в інтернет-магазин, розберися з тим, як це дійсно працює на практиці, це буде твій капітал, твій досвід, котрий ти отримаєш. Це мало хто, багато хто тим нехтує, що він дійсно не розуміє. Він починає думати, мені потрібні кошти для того, щоб запустити інтернет-магазин. А ти знаєш, як працює інтернет-магазин? Ні. В тебе є два шанси – розбиратися самостійно, витрачати кошти, або дійсно піти працювати в якийсь інтернет-магазин на відділ продажу, наприклад, на відділ якийсь, котрий дотичний до того, чим ти хочеш стати, який ти хочеш результат отримати. Це гра вдовго. Ніколи не буде такого, що ти там вирішив запустити свій стартап, і це сталося вже сьогодні, завтра чи через місяць. Бути готовим ризикувати руками.
Понятне діло.
Добре, тоді, як думаєш, от ти казав десь взяти, чи може бути в студентів підтримка від університету, там, від держави, може якісь організації чи спонсори взагалі? Наскільки я знаю, зараз це вроді як популяризується потрошки в нас, але ну, чи загалом, чи є шанси, наприклад, от пересічний студент, про якого ти говорив, живе в гуртожитку, чи є в нього нормальні якісь шанси, умовно, ну, вийти на цей рівень, щоб отримати допомогу чи дотації, чи як?
Звісно, є. У мене є знайомий, котрий переселенець з Донбасу, і він подавався на грант від держави для створення власного бізнесу, і йому погодили, і все окей. Він отримав перше фінансування, він захистив свою презентацію, і, по суті, він стартував свій бізнес. Як бізнес іде, ну, типу, розповідати не буду, але сам факт, що це дійсно працює, це треба шукати, і хто шукає, то дійсно знайде. Це один із тих способів, як знайти капітал. Тобто, якщо ти розбираєшся в тому, чим тобі може допомогти держава, якщо ти розбираєшся в тому, які додаткові опції може тобі запропонувати твій університет, то цим варто користуватися. Це один із ресурсів, які важливо задіювати.
Дякую. Яких, на твою думку, помилок студенти найчастіше припускаються, коли пробують реалізувати свої ідеї, проєкти, от, наприклад, ну, на своєму власному досвіді, якщо можеш щось розказати?
Угу. Скоріш за все, це опускати руки раніше, ніж це потрібно робити. Є, звісно, такі дійсно відверто погані ідеї, котрі ніколи не спрацюють, але людина в силу досвіду, в силу своїх амбіцій може цього не розуміти і марно пробувати. Але вона до того дійде, що це не працює. Але якщо говорити про те, які помилки люди допускають, це дійсно вони втрачають віру, втрачають якісь амбіції після перших невдач. Але, повторюся, як я розповідав в першій частині, що невдачі – це одна із важливих складових будь-якого бізнесу, будь-якого шляху. Ніколи графік не може йти виключно вверх. Завжди будуть дні, коли буде погано, місяці, коли буде погано, будуть дні, коли здається, що все втрачено, але якщо людина не зупиниться на цьому, якщо вона буде далі продовжувати шукати, йти в інші ніші, пробувати, і ніколи ця ітерація повторень не зупиниться, то рано чи пізно вона дійсно дійде до того результату, який вона мріяла. Можливо, навіть цікавіші обгорці, в цікавіших обставинах, з цікавішими людьми, ніж це було до цього заплановано.
Тепер спробуємо безпосередньо про роль маркетингу в реалізації цих проєктів. От, яку стратегію краще обрати для першого залучення клієнтів? Тут, можливо, теж має щось з власного досвіду, як розказати, як на співпрацю вийти.
Дивлячись, насправді, який бізнес. Якщо це послуги, то найправильнішим рішенням це буде е, будувати особистий бренд вдовгу. Це те, що в свій час не зробив я, про що я дуже жалію, але ніколи не пізно. І, мабуть, з цього варто починати. Тобто показувати свій шлях, вести блог. Це те, що працює зараз, і це те, що може допомогти пізніше, коли будемо йти мова про інвесторів, тому що інвестори завжди інвестують в людину, а ніколи не інвестують в ідею. Тобто ідея завжди буде на другому місці, а Підприємці, котрі приймають рішення, куди інвестувати, вони дивляться на те, хто буде реалізовувати цю ідею, яка команда, котра людина несе відповідальність за це. Тому що інвестувати варто, почати варто з того, щоб будувати свій особистий бренд. Неважливо на якому етапі. Ти студент гуртожитку, дійсно показуй свій шлях. Я зараз я студент гуртожитку, але давайте подивіться мій блог три роки, де я буду я за три роки. Це цікаво, в першу чергу.
Угу.
Друге, що можна зробити, як, як починати розвивати з точки зору маркетингу і просувати свою якусь ідею, свій проект, це контент, він, по суті, безкоштовний, коли ти створюєш його сам. Це можна робити в особистий бренд, це можна починати створювати свою компанію, свій контент. Тобто, коли ти починаєш створювати щось, що від тебе потребує лише часу і якоїсь креативності, якихось таких базових інструментів, по типу телефону, який є зараз в кожного, то це дійсно спрощує тобі все. Знімай тіктоки, знімай відео на YouTube, тобто популяризуй себе, свою ідею безкоштовними методами, а до платних переходь лише тоді, коли в тебе твоя бізнес-модель буде вже якась стабільна. Коли ти будеш розуміти, кому це потрібно, чи це дійсно потрібно, можливо, це взагалі тобі буде не потрібно ніколи.
Чи є сенс при, ну, от, наявний мінімальний бюджет на, на реалізацію, чи є сенс одразу там більшу частину, якщо не все, вкладати в маркетинг, в просування цього проєкту чи ідеї?
Сенс є, коли ми, знову ж таки, будемо прагматично дивитися на ситуацію. Коли ти розумієш, що от в мене інтернет-магазин, якщо я інвестую тисячу доларів, то я зароблю три, сенс, звісно, є. Якщо ти не маєш інтернет-магазину, твої бюджети відверто обмежені, а якщо ми говоримо про студентів, котрі мають невеликі можливості, як правило, є виключення.
Як мінімальні здебільшого.
Так, мінімальні. Тобто, буду відвертий, краще їх витратити дійсно на те, що буде називатися твоїм особистим капіталом. Це, повторюся, для мене в роки студентства звучало теж дуже дивно. Я це не сприймав. Як я можу витратити кошти на курс? Для чого? Ну, типу, щоб що? У мене завжди була думка, що краще інвестувати в бізнес і заробити більше. Але ні, я досі інвестую. Типу, в мене немає такого капіталу, щоб, типу, сказати, що я дуже багата. Я не, не є багата людина, і я завжди інвестую і продовжую інвестувати в себе. Це дуже важливо. І деколи буває так, що, типу, суми, котрі я інвестую в себе, можливо, якщо б я інвестував там в відділ продажу, я б зріс. Але я розумію, інвестувавши в себе, я покращу послугу, і я в довгостроковій перспективі все рівно виграю. Тож студентам я рекомендую в першу чергу інвестуйте в свої знання. Купіть невеликий курс. Не там якихось інфлюенсерів, котрі ти не розумієш, не знаєш, а в людей, котрі є дійсно лідерами ринку. Скористайтеся підписками. Тобто робіть, оптимізуйте свої знання таким чином, щоб потім це можна було використати в будь-якому бізнесі. Це звучить нібито дуже фантастично, але купивши курс по таргетованій рекламі, наприклад, твій інтернет-магазин буде швидше зростати, тому що ти будеш управляти ним на початку, ти будеш розуміти, чому так відбувається, чому там є продажі, чи їх немає, а не інвестувати в експертів, в рекламу, по типу наймати агенцію і платити кошти. Хоч, можливо, я собі скажімо, гірше роблю, але краще для людей. Типу, ти інвестуєш в себе, ти свій досвід використовуєш для того, щоб собі потім було, тобі, тобі ж було краще, а не витрачати на те, що ти платиш агенції, платиш за рекламу, платиш за креативи. Ти не розумієш, як це працює, і, можливо, воно не буде працювати. На старті, коли в тебе обмежені ресурси, тобі треба бути людиною-оркестром. Ти маєш розбиратися у всьому потрошки.
А взагалі без маркетингу, без витрат на це, на цю нішу, чи можна запустити проєкт? Не можу сказати, що прямо, ну, очевидно, що там на мега якийсь рівень ти не вийдеш без цього, але от цей же студент, що вже якісь на перші продажі, що умовно він перевищив той рівень, який, на який, наприклад, жив до цього. Чи може він без витрат на маркетинг сам якось пройти в цьому, я не знаю, як висловитись краще.
Я зрозумів. Е, дивись, ідея в тому, що маркетинг – це не лише платні канали. І я вже частково відповів на це питання, що маркетинг – це і твої, твій допис в Фейсбуці – це також маркетинг. Те, що ти комусь на якомусь мітапі розповів про свій бізнес, це також маркетинг. Маркетинг – це повідомлення, котре ти опакував в якийсь формат і доніс своєму цільовому клієнту. Яким способом? Неважливо, чи це буде твій особистий голос на презентації, чи це буде твій допис, котрий нічого не коштує для тебе в соцмережах, чи це буде відео, котре ти публікував в Тіктоці, це також це все маркетинг, і це все безкоштовні канали, котрі ти можеш використовувати. Платні канали, звісно, до них варто звертатися, коли ти вже розумієш свій продукт, розумієш свою якусь цінність і починаєш мати, навіть не так, ти маєш оцю юніт-економіку, ти знаєш, скільки коштує твій клієнт, тоді ти можеш інвестувати. Якщо ти цього не знаєш, це ти не зможеш заробляти. Тобто має бути якась математична модель, тоді ми переходимо до платних каналів. А до того, звісно, безкоштовні, вони також з цим всім впораються. І більше того, я в своєму житті жодного клієнта не залучив з платної реклами в свою агенцію. Всі клієнти – це були безкоштовні методи просування. Тобто я ні разу не платив Фейсбуку за те, щоб отримати клієнта.
Цікаво. Які, на твою думку, як маркетолога, найкращі, найефективніші канали маркетингу у двадцять четвертому році?
Найефективніший канал маркетингу платного – це таргетована реклама Facebook, TikTok. Це те, що працює зараз дуже класно і приносить результати людям і бізнесам. З безкоштовного трафіку, знову ж таки, TikTok, Reels і YouTube, тому що це те, що працює вже давно, і те, що, я вважаю, ближче п'ять-десять років точно буде продовжуватися в цьому ж дусі. Тобто соціальні мережі, вони будуть перформити завжди дуже класно, і тому це поки що найбільш ефективні. Це платний, це Facebook і TikTok, і безкоштовні Facebook і TikTok, їхні сервіси.
Дякую. Та щоб підсумувати, от три поради для студентів, які от планують щось, от мають ідеї, лише не можуть до цього ніяк дійти.
Перша порада – це робити проактивні дії, Не думати, не вагатися, не мріяти, а просто починати щось робити. Відкриваєш – відкривай. Не хочеш – не роби. Не роби нічого непослідовно. Типу, захотів, почав робити – робиш. А не думаєш, мрієш, вагаєшся і так далі. Друга порада – це актуальні ніші. Обирай те, що працює зараз. Тобі не потрібно відкривати автомийку. Ну, це дійсно не актуально.
Понятно.
Починай працювати над тим, що зараз потрібно. Ти бачиш, де є гроші, ти бачиш, де є аудиторія, з цього стартуєш. Супер. І третя порада – це, скоріш за все, інвестуйте в себе, інвестуйте в свої знання. Ви маєте бути завжди впевнені в собі. Коли ви будете впевнені в тому, що ви готові до масштабування, ваші знання дозволять вам це зробити, то стартуйте на масштабах.
Дякую дуже за розмову, за те, що приділив нам час, поділився досвідом, знаннями.
Я дякую за запрошення. Це було корисно для мене. Сподіваюся, що це буде корисно для інших.
Сподіваємося також.
Цей подкаст був записаний в межах реалізації гранту, наданого громадською організацією з Чехії Асоціація з міжнародних питань.